Вправа шістнадцять дванадцять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні х в квадраті плюс нуль цілих одна сота дорівнює нуль цілих двадцять шість сотих. Переносимо нуль цілих одна сота праворуч з протилежним знаком. То записуємо, що одержимо х у квадраті дорівнює нуль цілих двадцять шість сотих. Зліва було плюс нуль цілих одна сота, справа буде мінус нуль цілих одна сота. Є? То записуємо, що х у квадраті дорівнює нуль цілих двадцять шість сотих мінус нуль цілих одна сота, це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Є? Ну що ж, розв'язком такого рівняння є плюс-мінус корінь з нуль цілих двадцять п'ять сотих. То ми записуємо, що ікс один буде дорівнювати корінь із нуль цілих двадцять п'ять сотих, а це дорівнює нуль цілих п'ять десятих, бо нуль цілих п'ять десятих, що множиться на нуль цілих п'ять десятих, буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. Є ще один корінь, це мінус корінь із нуль цілих двадцять п'ять сотих, а це дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. Є? Переходимо до другого завдання. Х в квадраті мінус чотирнадцять дорівнює два. Переносимо мінус чотирнадцять праворуч з протилежним знаком. То записуємо, що х у квадраті дорівнює два. Було зліва мінус чотирнадцять, справа буде плюс чотирнадцять. Є? Записуємо, що х у квадраті дорівнює два плюс чотирнадцять, це буде шістнадцять. Є? Ну що ж, розв'язком такого рівняння шістнадцять більше дорівнює нуля є два корені плюс-мінус корінь із шістнадцяти. Записуємо, що ікс один буде дорівнювати корінь із шістнадцяти, а це дорівнює чотири. чотири у квадраті це шістнадцять. Є. І ікс два дорівнює мінус корінь із шістнадцяти, це дорівнює мінус чотири. Є. Переходимо до третього завдання. Сімнадцять мінус х у квадраті дорівнює нулю. Переносимо сімнадцять праворуч з протилежним знаком. То одержимо мінус х у квадраті дорівнює. Було плюс сімнадцять, стане мінус сімнадцять. Якщо ми помножимо на мінус один, то одержимо, що х у квадраті дорівнює сімнадцять. Є? Ну що ж, е- розв'язком цього рівняння є два корені плюс-мінус корінь із сімнадцяти. Записуємо, що ікс один дорівнює корінь із сімнадцяти, це буде ірраціональне число, а ікс два дорівнює мінус корінь із сімнадцяти. Ну що ж, і дійсно, і корінь із сімнадцяти у квадраті дорівнює сімнадцять, і мінус корінь із сімнадцяти у квадраті дорівнює сімнадцять. Переходимо до четвертого завдання. Мінус одна четверта х в квадраті дорівнює п'ять. Щоб позбутися мінус одної четвертої множника, помножимо обидві частини рівняння на мінус чотири.
Отже, множимо на мінус чотири. Є? Тоді мінус одна четверта помножити на мінус чотири, це буде один. Помножити на х в квадраті, це буде просто х у квадраті дорівнює. А п'ять помножити на мінус чотири, давайте запишемо п'ять, що множиться на мінус чотири. Є? То ми одержимо, що х у квадраті дорівнює п'ять помножити на мінус чотири, це мінус двадцять. У нас не існує такого значення х, яке у квадраті дасть нам від'ємне число. Таке рівняння не має розв'язків. Записуємо, що розв'язків немає. Ну або запишемо, що х у нас це належить порожній множині. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, розв'яжіть рівняння. В першому завданні записуємо плюс-мінус п'ять, нуль цілих п'ять десятих. В другому завданні це плюс-мінус чотири. В третьому завданні це плюс-мінус корінь із сімнадцяти. І в четвертому завданні це нуль, порожня множина. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь вигляду х в квадраті дорівнює а. На цьому вправу завершено.